Болить?
Nein. Nein.
П'ятирічну Мирославу оглядає німецький хірург. Дівчинці декілька годин перед цим зробили операцію.
Ми приїхали з міста Сміла Черкаської області. У дитини була вроджена вада гемангіома верхньої губи. І Василь Степанович погодився прийняти нас, проконсультувати. Пан Екснер. Сьогодні зробили вони вдвох операцію і сподіваємося, що все буде добре. Очікували ми два роки в зв'язку з епідемічною ситуацією в країні. Взагалі-то п'ять років чекали на допомогу, як тільки з'явилася проблема в дитини.
Чекає на операцію Софія Романюк. Дівчинці десять років. Вона разом із мамою приїхала з Луцька.
Ми приїхали на операцію вже вдвічі. Перше робили на ліве очко, на нас було птоз вроджений. Операція пройшла успішно, ми дуже задоволені результатом. І також цього року приїхали робити операцію на друге очко.
Хвилююся дуже. Бачила дуже багато раз, він мені сподобався. Коли я його бачу, я вже заспокоїлась.
Це вже тринадцятий візит німецького хірурга до Львова. Вперше Клаус Екснер приїхав на Євро дві тисячі дванадцять. Тоді оперував безкоштовно з ініціативи німецьких вболівальників.
Dieses Mal, wir haben am Sonntag
Ми працюємо вже починаючи з неділі, коли я прибув до Львова. Раніше ми приймали всіх пацієнтів у цьому приміщенні, сім'ї чекали. Було дуже довго. Цього разу ми повинні зважати на дистанцію згідно з новими умовами праці. Пацієнти всі були розподілені разом із батьками у кімнати, протестовані. Це дуже різні операції, дуже різні причини. Багато дітей мають вроджені вади обличчя. Це дуже багато дітей, які не можуть відкрити свої повіки. Багато дітей постраждали внаслідок травм.
Ми цього року просто в дві тисячі дев'ятнадцятому році професор був і двадцять п'ять дітей ми просто пообіцяли і не прооперували, бо був ковід і то все. І ми так не афішували цю його акцію, ми ніде не писали, тому що люди, як приїжджають, вони всі хочуть, щоб їх <laughs> прооперували. І ми хочемо зараз надати цим дітям, які вже чекають два роки, ми практично майже їх всіх зможемо прооперувати і далі будемо консультувати і набирати знов дітей.
За увесь час, що німецький хірург приїжджає до Львова, він оглянув майже шістсот пацієнтів. Та разом з українськими лікарями прооперував понад двісті п'ятдесят хворих з різних областей України. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.